Немає нічого стабільнішого, ніж тимчасове. Отримую від вас багато запитань з таким текстом, що чи будуть рахуватися роки перебування на тимчасовому захисті, тобто мати ось перебувати на protezione temporanea і мати ось це permesso di soggiorno per protezione temporanea для рахування 5 необхідних років дійсного permesso для отримання довгострокового дозволу на проживання. Permesso di soggiorno UE per soggiornanti di lungo periodo. І є відповіді так, ні. І навіть сьогодні, коли я написала в моєму безкоштовному телеграм-каналі ось це запитання, бо саме учасники з цього телеграм-каналу мене запитувалися, тому вам кажу зразу, приєднуйтеся, бо в нас там йде комунікація, там багато є інформації. Хто ще не з нами, то біжіть швиденько, приєднуйтеся. Україна, Італія, телеграм-канал. І значить, то тут навіть сьогодні мені написали ось таку ось інформацію, що я вперше її зустрічаю. А саме, це спеціальний статус, тобто тимчасовий статус, який наразі не є у списку статусів для запиту довгострокового дозволу. Європейська комісія запропонувала дозволити врахувати період перебування за статусом тимчасового захисту для набуття довгострокового проживання в країнах ЄС. Все залежить від рішення парламенту та Ради ЄС. Нам залишається тільки чекати, коли це питання буде на порядку денному. Ну, не знаю, тут юристів бачу багато, але національне законодавство Італії вже це передбачено. Тому давайте керуватися національним законодавством, що воно говорить, поки не зміниться. Надіюся, до 27-го року воно не зміниться. І Рада Європейського Союзу до цього, в принципі, відношення жодного не має, тому що це вже рахується на національному рівні. Вони дають свої пропозиції, рекомендації, а вже країни мають право їх затверджувати або ні. Але щоб йшли відміняти те, що є вже затверджено, це я бачу так важко. Все ж таки, що говорить наш кодекс? Ось мій величезний, як ви бачите, кодекс, який я тут читаю, тлумачний імміграційного права, бо без нього нікуди. Ви знаєте, що я Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор, коуч та ментор в Італії, користується законами, читає книжки, рішення судів і потім розповідає вам і ділиться цією інформацією з вами. І, звісно ж, є практика, є теорія, і я про це вам зазначаю. Але все базується на законі. І коли ви йдете оспорювати мої слова, то спочатку перевірте, чи ви знаєте це не зі слів когось, спеціалістів, а дійсно прочитали це у законі. І тоді ми зможемо з вами поговорити. Бо в інакшому випадку все пусті слова, як виявляється. І ось ці тексти, що тимчасовий захист не входить в 5 років для отримання довгострокового дозволу на проживання, це є невірно. Тому що я вам зазначаю, що це правда, що вони входять. Але не можна, як каже і сама стаття 9 пункт 3, перейти з тимчасового захисту в довгостроковий дозвіл на проживання. Тому ви в обов'язковому порядку маєте перейти спочатку на дозволи на проживання, наприклад, такі як робочий дозвіл на проживання, сімейний дозвіл на проживання, на той, який дає право, щоб потім перейти на довгостроковий дозвіл на проживання. Але термін перебування на тимчасовому захисті, маючи permesso тимчасового захисту, він враховується, тому що є частина 5 статті 9 Яка каже, що при обчисленні п'ятирічного терміну законного перебування з метою видачі дозволу на проживання ЄС для довгострокових резидентів не враховуються періоди перебування, коли заявник мав дозвіл на проживання, передбачених у пунктах D та E частини 3. Тобто D та E частини 3 статті 9 – це є короткострокові дозволи на проживання. Які це можуть бути короткострокові дозволи на проживання? Як, наприклад, per cure mediche per gravidanza. Сюди не входять просто cure mediche для лікування, а per gravidanza, коли жінки вагітні. Вони є короткостроковими, вони видаються тільки до пологів, тобто там на 6 місяців зазвичай видаються, і 6 місяців після пологів, то вони рахуються от короткостроковими дозволами на проживання. То цей дозвіл на проживання не буде йти в accumulo, тобто в суму цих 5 років, або також не буде входити сюди так званий дипломатичний дозвіл, або інші види дозволів на проживання, що стосуються там з політикою різні, от дипломатичного характеру. І сюди не входить тимчасовий захист, тому що тимчасовий захист, який передбачається, що з нього не можна перейти зразу в довгостроковий дозвіл на проживання, і в цій статті 3 вказується, то під пунктом B. А як ми бачимо, чітко зазначено, який не кумулюється, не додається терміни, яких дозволів на проживання для того, щоб потім отримати довгостроковий дозвіл на проживання. Тобто, як ми бачимо, звісно, інтерпретувати закони достатньо є важко. Але це, що я вам кажу, інколи буває, що закони пишуть складно, незрозуміло, щось таке двозначно, і квестури потім їх так і трактують. Ну, для цього нам допомагають, звісно ж, суди. І, наприклад, те, що я кажу, що суди підтверджують мої слова, наприклад, останнє є ТАР Емілія Романія, його рішення 834 від 2022 року. Потім ТАР Кампанія, що рішення суду Неаполя, такі рішення, як 29, 11 і 30, 14, 12 від 2021 року. І інші, тобто ті судові рішення, які підтверджують, які дозволи на проживання можуть бути конвертовані в довгостроковий дозвіл на проживання, які не можуть, які терміни кумулюються, яких дозволів на проживання додаються, а які ні. Тобто в рішеннях судів ми можемо завжди знати більше інформації, бо там вже розжовується та чи інша норма. Майте це на увазі, слідкуйте за моєю інформацією, підписуйтеся на моїх каналах, а якщо вам необхідно розібратися у ваших правах на території Італії, щоб як інтегруватися, як ваші законні інтереси захистити, тоді звертайтеся на мій номер WhatsApp 320 08 08 917, записуйтеся на консультації, і я з радістю вам допоможу. І пам'ятайте, якщо прийде рішення квестури про відмову в отриманні довгострокового дозволу на проживання, бо у вас є, наприклад, спеціальний захист, cure mediche, но не для gravidanze, або було permesso di soggiorno per studio, і вам не хочуть конвертувати, а є всі права, тоді давайте будемо розбиратися і захищати ваші права та оспорювати все, що каже квестура, і заставляти їх читати також офіційні документи, а не Йти по своєму суб'єктивному рішенню і суб'єктивній думці, тому що за цими рішеннями є наша доля, наше життя і наш спокій на території Італії. До нових зустрічей! З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор, коуч, ментор в Італії. Рада була вас всіх бачити. Обнімаю, підписуйтесь на мої канали, передавайте це відео вашим друзям, щоб і вони знали всі їхні права. До побачення, до нових зустрічей!